Друзі, всім доброго дня! З вами компанія AUTOFocus. Сьогодні до нас залітає до продажу ось така Toyota Avensis 2008 року випуску на двигуні 1.8, на газу, газ вписаний, на оригінальних титанових дисках. В салоні у нас механіка п'ятиступочка, кондиціонер, мультикермо, 4 склопідйомнички, 270 тисяч пробігу. Дуже збережений стан салончику, є підігріви передніх сидінь. Ось такий от у нас задній ряд. Все дуже в збереженому стані. Позаду у нас є парктроніки, фаркопчик. Машинка вся в дуже гарному стані. Переглянути це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Більш детальна інформація про це авто буде у нас на сайті або в шапці профілю. Завжди чекаємо на вас.